Слава Богу! І що, ви то щиро співали «О, як я бажаю небеса»? Я теж бажаю, ну, бажано не сьогодні. Ви знаєте, <clears throat> ми гарно співаємо, що ми бажаємо, ми вже готові, але, знаєте, коли щось десь трапляється, ми, нам так хочеться ще пожити, ми так ще цепляємося за те. Ще, ще, ще би трошки. Ви знаєте, якось недавно, <clears throat> вибачте, що я перед проповіддю так, вступ такий, якось недавно мій тесть мені каже, ну, йому дев'яносто чотири, і каже до мене, ну, а коли ти маєш построїти ці всі дома? Ну, я кажу, ну, я думаю, що років п'ятдесят, я закінчу. А він каже, а тобі скільки? Я кажу, ну, шістдесят. Хм, каже, а що ти хочеш сто десять жити? Я кажу, ну да, Бог сказав сто двадцять, а я вже і так десять збавив. Ну, це, знаєте, це така була шутка. <clears throat> А, дає нам Бог хороший час, добрі моменти. І дуже добре, що ми цінимо тому, тим, тими моментами, тому що, як би нам не хотілося ще пожити, ми не знаємо, що нам принесе завтра. Читаю Слово Господнє і коротенько пороздумуємо. <clears throat> Євангеліє Івана, дев'ятнадцятий розділ із п'ятого віршу. Вийшов тоді Ісус у терновому вінці та одягнений в баграницю, і говорить їм Пілат: ось людина. І друге місце – <clears throat> це відкриття, Откровення, перший розділ із десятого віршу. Я був у дусі в день Господній і почув позаду себе гучний голос, ніби сурмовий, що говорив: «Я є Альфа і Омега, перший і останній. Те, що бачиш, напиши у сувій». І надійшли до семи церков в Асії: в Єфес, Смирну, Пергам, Фіатіру, Сарди, у Філадельфію і в Лаодикію. Я обернувся, щоб побачити, чий голос говорив зі мною. І обернувся, я побачив сім золотих світильників. І посеред семи світильників, подібного до Сина Людського, одягнутого в подір і підперезаний під грудьми золотим поясом, голова ж його і волосся білі, ніби вовна, ніби сніг, а очі його, як полум'я вогню. І ноги його подібні до міді ліванської, немов у печі, у печі розпечені, а голос його, наче шум багатьох вод. І він мав у правиці своїй сім зірок. І з уст його виходив меч обосічний, і вигляд його, немов сонце, що ясне в силі своїй. І коли я побачив його, то впав до ніг його, наче мертвий. І він поклав на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я є перший і останній, я живий, і був мертвий, і ось я є живий, навіки вічні, амінь, і маю ключі від пекла і смерті. Це, ви знаєте, я так, я так назвав, це так, ну, пасхальний такий парадокс. Це ж говориться про ту саму особу. Іван бачив його на Голгофі. Він бачив його на суді, він бачив, як все звершалося. Ви знаєте, ми цими днями, тижнями багато чули, багато проповідей, служінь на цю тематику. Страждання, Воскресіння, Пасха. І ви знаєте, що мене тривожить, що ми настільки звикаємо, тому що повторюються ті ж самі місця. Я не хотів би, щоб цими, знаєте, такими привичними нашими зібраннями наша віра десь там, знаєте, заморожувалась. Я хотів би, щоб якраз в ці моменти, коли ми проходимо свята, щоб у нас зростала віра, щоб ми мали відкриття від нашого Господа. Тому що віра наша базується і ще вона цим кормиться, або ж вона живиться цим, що не тим, що ми знаємо багато що. Якраз вона базується на тому, що нам відкриває Господь.
Ви знаєте, Петро слухав, слухав Ісуса, а Ісус йому каже: запливи на глибину. І він послухався, відпливли на глибину, каже: закинь сітки. І коли він закинув сітки, там щось неймовірне сталося. Такий, ну, така вдячність або така, ну, була нагорода, що не можна було перерахувати, скільки цієї риби було. Ви знаєте, я хотів би, щоб у ці святкові дні, коли ми проходимо, яке б це не було свято, щоб ми заходили десь на глибину. Щоб ми десь, десь, десь копали, не просто так, ну, свята, ми вже звикли, що за чим, але щоб ми вникнули. Ви знаєте, що Христос на Голгофі, Він був доступний до всіх. На нього всі дивилися. На нього дивились весь Синедріон. На нього весь Єрусалим дивився, на нього дивилися гості, які прийшли на Пасху. І всі мали доступ подивитися і побачити щось. І ви знаєте, ну на диво, на нього дивилася навіть його мама. Учні, які були разом з ним стільки часу, вони теж дивились на нього. На нього дивився Пілат і казав: хто ти? Він, ви знаєте, люди не могли зрозуміти. Учні, які були разом з ними, найбільше розчарувалися, тому що вони побачили свого вчителя не такого, як вчора, позавчора. Він був відкритий для всіх. За ним могли наблюдати, як за, за людиною. Але ви знаєте, ну, наскільки я спостерігаю, наскільки я дивлюсь, не находжу в Євангелії, щоб хтось із тих присутній в той самий момент описав або засвідчив свої переживання, які він мав в той час, якраз в той момент, коли, ви знаєте, пророчий Ісаїя говорив, якось він зміг, якось, як Господь йому, Бог йому відкрив, що він зміг якраз описати це. Я зачитаю один фрагмент, знаєте, це знайоме для вас, це п'ятдесят друга голова Ісаїї.
Із тринадцятого віршу: ось слуга мій буде успішний, підніметься і піднесеться, і звеличиться. Як багато хто диву, див, дивувались, дивлячись на тебе. І далі він описує, наскільки було знівечене обличчя його, що важко розпізнати людину у вигляді його, як у сині людським. Ісая описав якраз цей портрет набагато років раніше. Але ті, хто були якраз в той момент, я не знаходжу, щоб вони свої переживання як виклали або описали. Так, ми багато чуємо, читаємо якраз про ці моменти до смерті нашого Ісуса. Якраз в час Воскресіння, але щоб персонально хтось свої переживання описав в той момент. Я цього не знаходжу. Учні розсіялись, ви знаєте, ми, ну, вже так пізніше розсуждаємо, як так, чому вони розбіглися. Але Ісус був доступний до, до, до них, для них тоді. І вони бачили, але вони не впізнали Його. Не впізнали Його таким, яким вони хотіли Його бачити. Вони чекали ось-ось, настане Його царювання. Вони раніше собі роздумали, хто буде сидіти справа, зліва. А ось зовсім по-іншому. Що говорить нам цей п'ятий вірш Іоанна? Ви знаєте, Голгофу не можна описати одним віршом. Голгофу не можна описати, описати ну, цілою, цілим розділом. В принципі, Голгофа – це той, це ті події, це, це той матеріал або ця, та тема, яку ми проходимо або вивчаємо, питаємося зрозуміти все наше життя. Але що бачили люди тоді? Мене дивує, ви знаєте, близькі розбіглися, але Христос настільки був доступний, що Він давав даже, ну, пізніше для Хоми, щоб він потрогав його. Він хотів, щоб вони знали, що це Він. Але вони не пізнали Його.
Ви знаєте, але з всіх, скільки там було людей, один чоловік, один чоловік, який побачив у цьому обезображеному лиці, у цьому, у цьому, в цих пробитих руках, висячого на хресті, побачив царя. І хто це був? Скажіть. Не чую, хто це був? Один чоловік. Сотник пізніше сказав, він сказав, це був праведник. Правильно, розбійник. Розбійник. Ви знаєте, каже він до Христа, пом'яни мене, як будеш де? В царстві твоїм. Він не казав прямо, що ти цар, але він його визнав за царя. Спомини мене там. Ви знаєте, Христос був окружений якраз цим гріхом і справа, і зліва. Грішник справа, грішник зліва. І це не були просто, знаєте, очередні розбійники, які прийшло по графіку цього судді, що були вони розп'яті. Ні. Це було представництво синів Адама. Там на Голгофі були розп'яте все людство. Слово Господнє каже, що всі згрішили, всі обманщики, всі згрішили і лишені слави Господньої. І наш Господь Ісус Христос ототожнив себе із грішниками, між грішниками висів, окружило всі грішники. І ми себе звідти не виключаємо. І Він сам стався, написано, гріхом раді нас, щоб ми, щоб ми мали життя. В той момент людство розділилось на дві категорії. Той і той розбійник, вони мали ті ж самі аргументи, вони мали ті, те саме. Але один з їх побачив в ньому царя, а другий відвернувся. Сьогодні людство подібне до цього. Той, хто побачив в ньому царя, в цьому Голгофському хресті, в розп'ятті цьому, в цьому обезображеному лиці людини, каже, Пилат, це людина. А Ісая описує, що настільки було обезображене його лице, що не було, не можна було приділити, що це людина.
Але ви знаєте, ще один парадокс я хотів би сказати. Якщо ви замітили, якщо ви були уважні цими святами, в зібраннях, ви знаєте, я замітив одну річ. Коли я слухав багато проповідів і в наших, в нашому зібранні, і так, коли їдеш на інтернеті, в других церквах, я замітив одну істину. Ісус був відкритий, доступний для всіх на Голгофі. Але коли Він воскрес, Він не був доступний для всіх. Він явився для своїх. І на моє диво, навіть тоді, ви знаєте, я якось розсуджував над цим, Марія його не впізнала. Я не знаю, наскільки він змінився. Ну, не було ж цих ран на лиці, напевне, тому що вони б замітили його. Одне, що виділяло його, це рани. Ви пам'ятаєте, що він до Хомі, Хомі сказав? Рани на руках. Ви знаєте, колись ми десь їдемо і хочемо взяти собі десь на пам'ять, там десь, де ми бували, в таких, ну, знатних місцях, щось на пам'ять, якийсь сувенір. Христос прийшов на землю, Творець до свого творіння. І вони дали йому, якщо так можна сказати, в сувенір шрами. І прийде той час, коли скажуть, чому в тебе рани на руках, рубці? І він скаже, це ще буде. І це як сувенір буде до того часу, як ми туди прийдемо. Він скаже, це били мене в домі люблячих мене. Він був відкритий, він був доступний на Голгофі. Але в Воскресінні він став доступний тільки до своїх. Його не впізнала Марія, його не впізнали ті двоє, що йшли в Емаус. Його не впізнали ті одинадцять, які з Петром пішли ловити рибу. Але Іоанн його бачив на Патмосі зовсім в іншій іпостасії. Ми читали, яка велика різниця. Ви знаєте, я хотів би сказати, дорогі мої, він настільки був доступний, що казав ну, Хомі, щоб він йшов, щоб вони впізнали його. Він казав, це я.
Так вони впізнавали його пізніше, але він настільки доступний, він доступніший до нас. Для нас більше, як наші тата, тато і мама. Повірте мені. Він опускається так низько, де ми є, і хоче сказати, це я. Він опускається до нас там, де ми є, в тих місцях, яка хоче сказати, це я. Він хоче, щоб ми його пізнали. Ті, хто пізнали Голгофу, вони будуть в царстві Його. А ті, хто пройшли мимо, будуть там, де вони є. А гірше ми читаємо, навіть не хочеться повторювати, що буде для тих, хто відвернулись від Голгофи, хто не, не, не впізнали в цьому стражданні царя царів, Господа господствуючого. Шановні, як би я хотів, щоб ми в нашому житті, коли ми живемо, щоб ми його пізнавали. Ми часто читаємо або співаємо «Бачу Бога кожен день», коли відкриваю свої очі. Ви знаєте, ми повинні пізнавати Його в Його творінні і не тільки. Навіть в наших моментах, коли ми переживаємо якісь негаразди, ми маємо побачити саме, що саме через це Він хоче нам сказати, навчитись пізнавати Його. Я хотів би, щоб Він прийшов до тих Іванів на той Патмос, який в одиночі сьогодні, який в хворобі один на один. І сказав, так як він сказав Івану, не бійся, я є перший і останній, я є Альфа і Омега. Він той сьогодні є живий. Ми читали, я був, каже, мертвий, а тепер живий. Ми сьогодні не поклоняємося якимось істуканам. Ви знаєте, я часто проїжджаю, ну не критикую, не маю нічого, але проїжджаю, де збираються інші. І посередині, через великі стекляні двері, такий великий-великий видно, знаєте, з чого зроблений, не знаю. І люди поклоняються. Це ж не живе, це матеріал, який згорить разом з землею. Сьогодні, шановні, ми поклоняємося живому, який сказав, я був, я є і гряду. Хай допоможе нам Господь пізнавати Його, пізнавати в всіх справах, всіх наш, в цьому нашому житті. І одного часу збудеться те, що ми співали. О, як я бажаю бути в небесах! Це бажання виконується тільки для тих, хто пізнали Голгофу.
То пізнали в цьому побитому лиці. Як Ісая каже, що не можна було спізнати. В п'ятдесят третьому розділі Ісая каже, що ми не бачили нічого, ну я своїми словами кажу, нічого важного, щоби нас вабило в ньому. Він як цей пагінець вийшов із землі. Але на ньому, каже, ти поніс наші немочі і хвороби наші. Він дійсно, шановні, поніс. І хай в ці святкові дні, коли ми проходимо, нехай не буде це просто, знаєте, свято раді свята, тому що ми звикли. А Господь дає нам відкриття. Якраз в тому і є віра, коли люди бачать те, що не може бачити просто людина. Це в тому і заключається віра. Ви знаєте, коли в розбитому і прибитому на хресті він каже, ти цар, або пом'яни мене в царстві твоєму. Це якраз віра. Це якраз людина побачила в цьому спасіння. Сьогодні, може, теж християнство, знаєте, не таке привабливе. Щось треба від чогось себе огороджувати або ограничувати. Не можна жити, як, знаєте, кажуть, на широку ногу. Не можна собі все дозволяти. Але одного дня, одного дня ми побачимо цей результат. Каже Слово Господнє, і тоді побачите, або побачать всі різницю між служащим і неслужащим. Хай допоможе нам Господь, знаєте, пізнавати більше і більше Його. Іоанн на острові Патмосі, як він побачив, він каже, я впав перед ним, як мертвий. Але він, він поклав свою правицю. І сьогодні, шановні, як цінно, коли він свою правицю покладе на твоє життя, на твою сім'ю і скаже, не бійся. Алілуя! Алілуя нашому Господу! За те, що Він є живий, що Він не лишив нас сиротами, але Він навідує нас, коли ми цього бажаємо. Даже в лаодикійський період Він каже, відкрий свої двері. Сьогодні ти маєш шанс відкрити свої двері і вечеряти з ним. А Він з тобою. Сьогодні, сьогодні ми маємо таку змогу.
Не треба звершати якісь великих ритуалів, приносити сотні або тисячі жертв. Але сьогодні ти маєш змогу просто перейти перед Ним, відкрити серце своє, двері серця свого, і Він буде з тобою. Йому хай буде слава. Амінь. Давайте помолимося.